Криваві дзеркала Конохи. Страшна історія про Сакуру і Хінату. Ніч опустилася на Коноху раптово, мов чорний покрив, і заповнила вулиці містичним туманом. Сакура Харуно поверталася з лікарні пізніше, ніж зазвичай. Операцій було надто багато, а пацієнтів ще більше. Дорогою її перестріла Хіната, бліда, стурбована. «Сакуро-сан, ти чула їх?» – прошепотіла вона, ховаючи тремтячі руки в рукави хаорі. «Кого?» Шепоти біля старої башти Ямато. Кажуть, там з'явилося дзеркало-відлюдник. Сакура хмикнула. Чергові плітки. У Конохі другої вулиці без проклять не знайдеш. Та в очах Хінати читався такий страх, що Сакура поступилася та погодилася піти разом і переконатися, що нічого надприродного там немає. Башта Ямато. Вежа стояла за межами селянських хат, напіврозвалена й поросла диким плющем. Усередині пахло затхлою вологою. На другому поверсі, серед уламків полиць, дівчата знайшли величезне тріснуте дзеркало. Воно стояло самотньо, виблискуючи холодним сяйвом, хоч світла в кімнаті майже не було. Раптом Хіната скрикнула, в чорній глибині відображення замість їхніх облич миготіли чужі, з вибіленою шкірою та порожніми очницями. Сакура відразу активувала чакру, вдарила по рамі кулаком, та та лише дзвінко луснула, ніби метал. У тріснутому склі заворушилися постаті. Вони тягли до себе, шепотіли нерозбірливі прокляття. «Займи наше місце, віддай своє обличчя». Сакура встигла відштовхнути Хінату, але власна тінь уже в'язко приросла до підлоги. Зі скляної тріщини виповзла кривава рука й ухопила її за зап'ясток. «Біжи!» – закричала вона, змушуючи чакру різко вдарити по власному серцю, щоб розірвати зв'язок. Хіната, тремтячи, зробила кілька кроків назад і випадково ступила в інший уламок свічного світла. Дзеркало відреагувало миттєво, тінь двійник Хінати вирвалася назовні, лишаючи за собою смугу чорних символів, що пульсували, мов рани. Опівнічний ритуал. Сакура зрозуміла, кожен, хто дивиться у криваве дзеркало, залишає там свою відбиту душу. Щоб визволити себе й Хінату, треба повернути двійників назад до світу скла доти, доки проб'є полудень місяця, інакше вони стануть постійними жителями тіней, а справжні Сакура й Хіната зникнуть назавжди. «Хінато, зосередь б'якуган на шви між вимірами», – прошепотіла Сакура. «Я розіб'ю печатки чакрою, а ти притисни відбитки до рамки. Не дай їм утекти». Темрява гуркотіла з усіх боків. Двійники сичали, їхні обличчя розтікалися терпким чорнилом. Сакура відчула, як її тіло холоне, дзеркало крало життєву енергію. Хіната, стискаючи кулаки, вивела мереживо чакри, немов павутину, й обернула її навколо тіней. В останню мить, коли північний дзвін башти відраховував 12-й удар, Сакура розщепила раму ударом вишневої бурі.
Скло розсипалося водограєм, двійники скрикнули нелюдськими голосами і сховалися у вирві, що всмоктала уламки, так швидко, що здавалося, їх ніколи й не було. Післясмак. Світанок огорнув руїни башти. Сакура й Хіната, виснажені до краю, сиділи поруч серед уламків, що тепер виглядали звичайним битим склом. «Ми в безпеці?» – спитала Хіната, підносячи долоню до підбитого плеча Сакури. «Поки так. Та веж у Конохі багато. І дзеркал ще більше», – гірко усміхнулася Сакура, піднімаючись. «Тож якщо колись побачиш своє віддзеркалення, що рухається не в такт, пам'ятай цю ніч». Порив ранкового вітру пройшовся крізь проломлену стіну, і на коротку мить здалося, що осколки на підлозі знову відбивають не денне світло, а щось темніше, щось, що досі спостерігає з-поза скла. Криваві дзеркала ніколи не забувають тих, хто бачив свою іншу сторону. Криваві дзеркала Конохи – дзеркальне прокляття. Минув тиждень після подій у башті Ямато. Сакура і Хіната мовчали про ту ніч не через страх, а тому, що слова не могли передати те, що вони бачили. Проте спокій був оманливим. У селищі почали зникати люди. Спершу це була дівчина з клану Нара. Її знайшли непритомною біля закинутого колодязя з тріщиною у водяному дзеркалі. Потім шинобі з Учиха клану. На його дзеркалі в кімнаті з'явився відбиток обличчя з порожніми очима. «Вони повертаються», – прошепотіла Хіната в кабінеті Хокаге. «Ми зламали дзеркало, але не знищили те, що було всередині». Наруто мовчки слухав, але в його очах був сумнів. Він вірив друзям, проте ця історія звучала, як вигадка. До того моменту, коли йому самому не привиділося власне відображення, яке не наслідує рухи. Дзеркальна пошесть. Сакура відстежила дивну закономірність, усі жертви зазирали в дзеркала вночі. Відображення заражалося й, мов вірус, починало вбивати чакру людини. Щоразу, коли вони зустрічалися з ним поглядом, відбиток ставав сильнішим. Хіната виявила, що тіні в дзеркалах залишають за собою символи, древні письмена, що світилися чакрою. Один із них повторювався. Каге Каншин – тінь відображення. А під ним дата – затемнення місяця. І тоді Сакура зрозуміла, це не просто прокляття, це ритуал. Хтось хоче відкрити портал у дзеркальний світ у ніч затемнення, коли межа між реальністю та відображенням зникає. Ніч затемнення. Коноху огорнула темрява. Усі дзеркала наказали зібрати і винести за межі села, проте було запізно. Дзеркальна сутність, схована в уламку, який залишився на плащі Сакури, виросла в тіні і розповзлася, проникаючи в інші світи через відбиття у воді, в склі, в очах. Хіната більше не могла бачити своїм б'якуганом, тіні спотворили її зір. Сакура трималася, але її руки почали вицвітати, немов їх стирав хтось із середини. І тоді вони вирішили, треба зайти у дзеркальний світ самостійно, поки портал ще відкритий. Вони створили дзеркало з чакри, не матеріальне, а ментальне, і переступили поріг між світами. Дзеркальний світ.
Цей світ не мав кольору. Небо було сірим, дерева з попелу, а обличчя істот, мов розплавлені маски. Тут не було часу. Відображення Сакури і Хінати стояли навпроти них, спотворені, усміхнені, холодні. «Вам не втекти», – прошепотіла тінь Сакура. «Ми живемо в кожному страху, в кожному дзеркалі». Справжня Сакура стиснула кулаки. «Я не твоє відображення. Я те, що пройшло крізь темряву і вистояло». Хіната, сліпа, але впевнена, мов зір проріс у серці. «Ви – лише відбиток страху. А страх можна знищити». Вони заєднали чакру, створивши блискуче світло, яке спалило тіні і роздило саме небо над дзеркальним світом. Створіння скрикнули, і простір навколо почав тріскати, як скло. Повернення. Коли вони прокинулися, лежали на землі в центрі Конохи. Над ними схід сонця. Дзеркала були порожні. Жодної тіні. Та Сакура не зраділа. В її очах на мить відбилася тінь, що посміхалася. Криваві дзеркала Конохи, третє відображення. Минуло 3 дні. Село жило своїм життям, ніби нічого не сталося. Дзеркала зникли, люди поверталися до нормальності. Але Сакура не могла спати. Щоночі їй снився один і той самий кошмар: вона стоїть перед дзеркалом, а ззаду – Хіната. Лише коли вона обертається, Хінати немає. Ніколи не було. Викривлення. Сакура вирішила звернутися до Іно, майстра розуму. Та занепокоїлася. «Ти кажеш, що бачиш сни, які повторюються. Але твої мозкові хвилі не показують жодної активності сну. Це означає». Іно замовкла. «Що я не сплю», – прошепотіла Сакура. Іно лиш кивнула. Того ж вечора Хіната зникла. Кров на дзеркалі. Сакура знайшла її щоденник. Востаннє Хіната писала, що починає бачити світ не таким, як усі. Вона говорила про дзеркальних людей, які живуть серед справжніх. Про дзеркального хлопчика, який кожного дня сидить під деревом неподалік Хокаге вежі, але жодна інша людина його не бачить. Наступного дня, коли Сакура підійшла до того дерева, він був там. Бліде обличчя, очі бездонні діри, а в руках дзеркало, що пульсувало. «Сакура», – прошепотів він. «Ти вже не з цього боку. Ти пішла, коли ступила в дзеркальний світ. А вона, Хіната, ніколи не повернулася. Те, що вийшло з тобою, не вона. Заміна». Сакура втекла. Але з кожним днем Хіната ставала іншою. Вона говорила беземоційно. Не моргала. Її погляд був скляний. Одного разу вона торкнулася плеча Сакури. І та відчула холод незвичайний, а такий, як у дзеркалі. У ванній Сакура підійшла до дзеркала. Зібрала дух і запитала: «Це не ти, Хінато, правда?» І тоді, у дзеркалі. Хіната моргнула. Але справжня – ні. Пастка. Сакура розповіла Наруто, але він лише знизав плечима.
Він не вірив. Він не міг бачити різницю. Наступного вечора Сакура спалила всі дзеркала в будинку. Але вночі прокинулась, усе було, як раніше. Дзеркала стояли на місці. І в кожному вона бачила себе. Точніше, версії себе, мертву, поранену, з виколотими очима. 10, 100, тисячі відображень. «Ти ж знала, – прошепотала та, що стояла навпроти, – що коли повертаєшся з дзеркального світу, ти вже не в нашому». Останнє випробування. Справжня Сакура, якщо вона ще існувала, опинилася в місті, де кожна річ відбивала. Скло, лужа, очі перехожих. І в кожному відображенні не вона. Вона зрозуміла, світ навколо став дзеркалом, а її життя – лише відбитком. Хіната, Іно, Наруто – всі вони були тими, хто вийшов замість справжніх. І тепер вона одна. А поки вона сиділа на руїнах старого храму Ямато, до неї підійшла знайома фігура. Вона тримала в руках дзеркало і сказала: «Настав час, Сакуро. Ти повинна обрати, залишитися в світі тіней чи замінити когось в реальному». І в дзеркалі вона побачила обличчя маленької дівчинки з Конохи. Живої, щасливої, беззахисної. Історія ще не закінчена. Сакура вагається. Тінь чекає. А дзеркала завжди відкриті. Тінь Хінати. Храм Ямато був спустошений часом і страхом, але саме тут Сакура мала зустріти істинну тінь, ту, що називала себе Хінатою. Навколо висіли уламки розбитих дзеркал, кожен осколок відбивав інший куточок темряви, іншу межу між світами. Один – дзеркало з попелу. Сакура запалила свічку. Полум'я тремтіло, відбиваючись у тисячах скляних граней. З глибини храму долинув шепіт. «Ти все ще думаєш, що повернулась?» З темряви виринула Хіната, бліда, мов місячне сяйво. Очі її стали глибокими ямами, у яких крутилися уламки пам'яті. Але найстрашніше, з-за плечей Хінати тягнулася тінь, що рухалася незалежно від тіла, вона дихала, ворушила руками, ніби окреме створіння. «Покажи своє справжнє обличчя!» – скрикнула Сакура, стискаючи кулак, чакра засяяла рожевими іскрами. Тінь лиш усміхнулася. У відповідь дзеркала на підлозі спалахнули, створюючи коридор сяйва. По той бік миготіли сотні хінат, живі, мертві, знівечені, безокі, усі можливі відображення, що колись могли бути. 2. Шепіт шрамів. Сакура спробувала торкнутися плеча подруги і відчула різкий холод, ніби доторкнулася до льоду. Раптом у її свідомості спалахнув чужий спогад, нічне затемнення, викривлене небо, дзеркальне море, в якому справжня Хіната тонула, тягнучи руку, а замість неї підіймалася тінь. Сакура вмить зрозуміла, тінь володіє не лише тілом, а частинами спогадів Хінати, змішуючи свої і її страхи. Щоб повернути подругу, треба вирвати ці спогади з темряви. 3. Печать розколу. У центрі храму лежав уламок дзеркала, прикритий шаром попелу. Саме він пульсував чакрою Хінати. Сакура намалювала довкола кривавий колосигіл, використавши власну чакру. Тінь кривавого дзеркала.
"Це печать розколу", прошепотіла вона. "Я розділю відображення і тіло. Але ціну сплатимо обидві". Тінь крокнула вперед. Її силует розростався, пальці видовжувалися у чорні леза, а за спиною хруснула ребриста раковина дзеркального скла. Зоавище почало всотувати світло свічок. "Ти не розумієш, Сакуро", голос відлунював, ніби говорили десятки різних Хінат. "Без дзеркал ти теж тінь. Ми – одне відображення різних страхів". 4. Мігрень світла. Сакура вдарила по печаті, і храм здригнувся. Уламок дзеркала спалахнув білим вогнем. Тінь завила, з її грудей вихопився чорний клубок, мов згусток диму, у якому Сакура побачила спогад. Хіната маленькою боїться власного віддзеркалення у ставку. Сакура торкнулася клубка і раптом опинилася всередині спогаду. Холодна вода, місяць над головою, маленька Хіната плаче. І з-під води тягнеться темна рука, відображення, що відмовляється наслідувати. Сакура обійняла дитину, прошепотіла: "Ти не сама", і вмить спогад розтанув, перетворившись на кришталеву сльозу. Вона повернулася до храму і втиснула сльозу в серце тіні. 5. Розрив. Тінь зойкнула. На мить її тіло стало прозорим, крізь нього сяяла справжня Хіната, наче за товстим склом. Але тоді ж із темряви залунали інші голоси, тисячі дзеркальних істот. Стіни храму, де висіли уламки, почали стікати чорнотою, формуючи армію відображень, готових кинутися на Сакуру. Печать розколу затріщала. Сакура розуміла, їй не вистачить чакри стримати всі тіні. Єдиний спосіб – зімкнути печать на собі, замінивши одне життя на інше. Вона кинула погляд на справжню Хінату за склом. "Пробач, але ти повинна прокинутися". І, стискаючи печать, Сакура прошепотіла одно слово. Кай. Спалах. 6. Тиша скляних ранків. Коноху знову огорнуло літнє сонце. Храм Ямато перетворився на порох і пил. На його місці лежала Хіната. Вона розплющила очі і розплакалася, відчуваючи теплий вітер. Сакури не було. У всіх дзеркалах села, якщо придивитися уважно, відображалося щось рожеве, мов пасма волосся, що майнуло за плечем. І коли Хіната вкотре підходила до води, холодний шепіт линув з глибини. "Я поруч, оберігаю". А вітер приносив відгомін кришталевих уламків. Епілог. Кажуть, із того дня жодне дзеркало в Конохі більше не проклинає людей. Та інколи, уночі затемнення, можна побачити, як у дзеркальному ставку хтось із рожевим волоссям відводить погляд, аби ніхто не впізнав її тінь. Бо іноді, щоб урятувати друга, потрібно залишитися відбитком назавжди. Тінь Хінати, поцілунок зниклої. Після того, як храм Ямато зник у попелі, Хіната повільно поверталася додому. Вулиці Конохи здавалися неприродно порожніми, ніби весь світ затамував подих. Двері її будинку були відчинені. Усередині панувала тиша, тільки лампа на столі миготіла блідим світлом. Хіната пройшла коридором і зупинилась. У кімнаті стояла Сакура. Жива, ціла, з тим самим рум'янцем на щоках.
Її очі світилися м'яким світлом, але щось у них було інакше. «Сакуро», – прошепотіла Хіната. Сакура підійшла ближче, її пальці холодно торкнулися щоки Хінати. «Я скучила», – мовила вона, – «дуже». І раптом ніжно поцілувала її в губи. Поцілунок був холодним, як дзеркальна вода. Але Хіната не відсторонилася. У її голові загуло, і в пам'яті спалахнули уривки: крик, печать, світло, жертва. Її очі широко розплющилися. Це була не просто Сакура. Це була її тінь. «Ти», – прошепотіла Хіната, – «ти не вона». Сакура тінь злегка усміхнулася. «Але ти мене впустила, Хінато. І тепер я залишуся». В усіх дзеркалах будинку зникло відображення Хінати. А в її очах виблискувала не чакра, а темна, бездонна глибина. Поцілунок розчинив її свідомість. Фінал. Інколи ввечері у вікні Хінати можна побачити, як вона стоїть біля дзеркала, тримаючи когось за руку, ту, що давно мала зникнути. І коли ти проходиш повз її будинок, краще не озирайся. Бо в темному склі може з'явитися дві Хінати. Одна дивиться на тебе, а інша – зсередини. Тінь Хінати – дзеркало плоті. Після поцілунку тиша в кімнаті розчинилася. У повітрі повисло відчуття зсуву. Ніби світ більше не тримався на звичних законах. Стеля, стіни, підлога – все наче трохи пульсувало. Дзеркала, ті, що лишилися в будинку Хінати, почали вкриватися павутинням тріщин. Хіната сіла на ліжко. Вона не пам'ятала, коли саме, або навіть чия вона тепер. Її руки здавалися не її. Шкіра надто гладка, надто холодна. Волосся трохи довше, ніж повинно. «Ти все ще Хіната?» – запитав голос із дзеркала. Вона повільно підвела очі. Відображення не повторювало її рухів. Один дзеркальний дім. Усі дзеркала в будинку почали дихати. Їхнє скло рухалося, мов поверхня води. Із кожного потроху проступала волога копія Хінати, трохи спотворена, трохи усміхнена не там, де слід, з очима, в яких світився рожевий відтінок. Вони виходили з дзеркал одна за одною. Без звуків. Лише порожній шелест шкіри і скрип скла. Десятки Хінат. Одна з них прошепотіла. «Ми твоя плоть тепер. Тінь поцілувала тебе не просто так. Вона змінила тебе». Хіната кинулась до дверей. Але за ними вже не було вулиці, лише нескінченний коридор, вистелений дзеркалами. І в кожному сакура, що посміхається. 2. Повернення без повернення. Минуло 3 дні. Наруто прийшов до будинку Хінати. Двері були зачинені. Але зсередини чувся тихий жіночий спів, знайомий, ніжний. Він постукав. Тиша. Постукав ще. І тоді двері повільно відкрилися. На порозі стояла Хіната. Усміхнена. Занадто ідеальна. Її очі світилися м'яким рожевим світлом. «Заходь», – сказала вона.
Сакура теж тут. Наруто насторожився, але пройшов усередину. У будинку було дзеркало в кожному куті. І в кожному він бачив себе без очей. Коли він обернувся до Хінати, її вже не було. Замість неї Сакура. Та не його Сакура. У неї не було тіні. І тоді він побачив, на стелі, під столом, навіть на його спині, повзали відображення, тонкі, вологі, шепочучи одне ім'я. Хіната. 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 Три обійми із дзеркала. Справжня Хіната прокинулася лише раз. Уночі. У дзеркалі ванної. Вона побачила себе, без очей, з розірваним ротом. Побачила Сакуру позаду. І тінь, що обіймала їх обох. «Тепер ми одна», – сказала тінь, гладячи її волосся. «І ти вже не людина. Ти дзеркало, що запам'ятало любов». Епілог. Інколи, якщо постукати у вікно будинку Хінати о 3-й ночі, воно саме відкриється. І на тебе дивитиметься вона. Без зіниць. Без емоцій. Лише з усмішкою Сакури. І ти ніколи вже не будеш упевнений, хто саме тебе поцілує уві сні. Хіната чи її відображення.